Всім привіт! Ми продовжуємо роботу над проектом Журнал пасіка. І як я на початку відео говорив, ми створили backend, ми створили фронт на Vue, а також ми вже дійшли до частини, де ми створимо фронт на Android і будемо стукати в наш backend, отримувати інформацію і працювати з нашим backend. Ми створимо наш додаток на Android, установимо його на телефон і будемо користуватися нашим журналом пасіки з телефона. Для початку ми скачаємо наш Android Studio, останню версію. Я вже його скачав, а також нам потрібно скачати S D K Flutter. Я також його вже собі скачав, ось у мене Android Studio. Давайте запустимо його. А також в архіві є Flutter. Так, запуск пішов. Нажимаємо далі, забираємо галочку з Android Virtual, Virtual Device, так як ми будемо створювати цей девайс з нашого Flutter, який пізніше і установимо. Так, вибираємо папку, куди ми будемо встановлювати наш Android Studio. Я його встановлюю на диск U, Android, Android Studio. Так, запускаємо установку. Поки у нас йде установка, розархівуємо наш е, архів з нашим S D K Flutter. Так. Є. І перенесемо трошки пізніше цей Flutter у, на диск U. Так. Запустився. Тут е, вибираємо папку, куди ми хочемо встановити це все. Куди, де ми будемо встановлювати взагалі всі S D K, які нам там в майбутньому потрібні будуть. Я назвав папку Android і в Android S D K папку створив. Так, далі, далі. Accept приймаємо, фініш. Іде загрузка і установка. Далі беремо наш Flutter, отой, що ми розархівували, і переносимо його в Android, нашу папку і Flutter. Так, перенесли. Ні, ще не, до, не перенесли ще до кінця. Зараз перенесеться.
Так, а тут поки в нас установлюються всі компоненти для нашої Android Studio. Так, от ми перенесли наш Flutter S D K. Так, все. Тут також у нас все установилось. Так, це нам не потрібно. І так, давайте зайдемо в настройку нашого віртуального е, девайса. Так, вибираємо. Я візьму від восьмої версії Android, щоб підтримувалось. Вибираю вісім. Тут Accept, Next. Іде установка в наш S D K, S D K шлях U Android S D K, ту, що ми папку створили S D K, туди встановлюються всі залежності, всі компоненти для нашого, для нашої розробки. Так, все установився. Далі Next. Тут можна дати назву. Я просто так, як і є, так і назву. Все, запускаємо. І в нас цей емулятор повинен створити Android оболочку, в якій і ми будемо запускати наш додаток, який ми чуть-чуть пізніше створимо. Так. Загружається. Давайте обов'язково встановимо ось ці плагіни і I D R Vim, Dart. От, які галочки стоять в мене. Так, ми встановили ці плагіни. Далі. Бачимо, у нас емулятор створився, запустився і все працює. Зараз трошки пізніше сюди ми додамо наш додаток, який ми створимо. Так, давайте заходимо в новий проект. Проект, вибираємо Flutter S D K Patch. Це той Flutter, який ми скачали, розархівували і перенесли в нашу папку Android. Так, вибираємо Android Flutter. Далі називаємо наш проект. Проекти всі називаються з маленької букви і з нижнім підкресленням. Так, назвемо його LogBee Android. Е, так, у нас тільки буде платформа Android iOS. Е, все. Е, так, запускаємо. Так, у нас запустився, е, сформувався наш проект. Е, є. Так, відкриваємо Dart. Е, далі давайте запустимо наш, наше віртуальне е, пристрій наш віртуальний. Так, у нас поки там немає нашого е, додатка. Е, давайте ми його додамо. Так, е, у нас отака помилка виникає. Для цього йдемо в файл, потім Project структура, і тут додаємо наш S D K нашого пристрою, який ми створили. Так, все є. Е, Далі трошки подождемо, щоб він його сюди установив.
Вибираємо тут наш додаток, запускаємо. Йде процес установки. Так, як ми бачимо, в мене темний екран нашого пристрою, але треба просто включити його, нажати отут іконочку, все. Ми включили. Так, йде установка нашого додатка і запуск. Воно, як то кажуть, установило, запустило і зразу ж відкрило наш додаток. Давайте що-небудь змінимо, наприклад, отут поміняємо ім'я. Наш напишемо Flutter Log B. Так, є. Включаємо наш додаток, контрол S, зберегти, і ми бачимо, у нас змінилось наш title зверху на Flutter Log B. Тобто у нас все працює. Давайте перевіримо, чи клік у нас працює стандартно, те, що встановилося. На цьому поки все. Як ми бачимо, наш додаток запустився, ми його встановили, додали всі необхідні залежності для того, щоб це все могло працювати разом. І на цьому поки все.